Доброго ранку, до вашої уваги новини. Сьогодні у Черкасах відбудеться смолоскипна хода. Вона приурочена сто першій річниці бою під Крутами. Збір учасників відбудеться о пів на сьому вечора на площі імені Богдана Хмельницького. Потім вони ітимуть до меморіалу борцям за волю України. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році біля залізничної станції Крути, що на Київщині, чотириста київських курсантів і козаків дали бій червоногвардійцям. Через проведення у Черкасах смолоскипної ходи сьогодні перекриють частину бульвару Шевченка. Рух транспорту буде обмежено непарною стороною бульвару між вулицями Богдана Хмельницького та Свято-Троїцькою, починаючи із пів на сьому вечора і до завершення заходу. Вчора за це проголосували члени Черкаського міськвиконкому. Перегони на собачих упряжках організували черкасці за містом. По три-чотири кілометри лісового маршруту долали екіпажі на північних санях. У такий спосіб, спосіб власники аляскінських маламутів та німецьких вівчарок готують тварин до весняних змагань із їздового спорту. Бачила зимовий заїзд Ольга Котляр.
Черкащанка Дар'я Черняк – каюр, тобто погонич у пряжі. Нашій знімальній групі розповідає, як правильно керувати нартами, північними санями.
Потрібно їхати на розігнутих ногах і трошечки балансувати по дорозі, так як можна перевернутися в сніг. В принципі, більше ніяких таких особливих умов немає. Командувати вперед, хоп-хоп, і весело проводити час.
Олександр Гвоздіков – організатор сьогоднішнього заїзду. Чоловік – власник аляскінського маламута Рея. Пес – двократний срібний призер всеукраїнських змагань з бейкджорінгу. Взимку кілька разів на тиждень Рей тягне упряжку. Так готується до весняного чемпіонату.
Ціль зимових навантажень є це розвиток м'язової системи собаки. Для цього потрібно невеличкі дистанції проходити і поступово-поступово трошки додавати навантаження на нарти. Це може або е, ну, дитина бути, або якщо немає такої можливості, мішок з піском ставимо. Проходимо зазвичай десь три-чотири кілометри.
Шестирічна Зоті й трирічна Тера, мама і сестра Рея. Собак власниця Тетяна Паламаренко запрягає в один екіпаж.
В обов'язковому порядку це тільки повинен бути рух на шлеї, спеціальна шлея, яка шиється або купується під розмір кожної собаки. Обов'язково повинен бути ось такий потяг, стоп, який має резинку, і це як амортизатор, який на, дозволяє їм безпечно рухатися, що не пошкодять вони там свій хребет і так далі.
Давай, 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 давай! Иди ко мне!
Молодцы, умницы, стоять!
Нарти у компанії не професійні, а любительські. Окрім них, власники катаються на лижах та велосипеді, прив'язуючи до них тварин. Участь у заїздах беруть усі друзі, у кожного різні обов'язки.
Собака для того, щоб бігла на, скажімо так, межі своїх можливостей, її потрібно стимулювати. Якраз для цього і робиться оця вся обстановка, коли залучається багато людей, один стає на нарти там, чи на велосипед, стартує, інший тримає амуніцію, дехто на фініші підбадьорює собаку.
Найменший учасник команди – семирічний Артем Ромодан. Під час третього заїзду він у ролі каюра.
Старший бази – це коли храняти віщі, а каюр – коли управляти нартами або ще чимось. Мені подобається, тому що велика скорость.
Після заїзду тварин підгодовують смаколиками – хлібом чи голландським сиром, які не входять до основного раціону харчування.
Ай, бацело.
Алло, ти несеш чи ні?
Ольга Котляр, Олександр Костирко. Новини.
І більше інформації про події цього дня переглядайте у випуску о пів на другу. До зустрічі.